Хей, друзі, з вами Hnipy. Ми продовжуємо грати в The Long Dark. Я побажаю вам приємного перегляду. Та давайте продовжувати. Ми з вами вже вижили більше двадцяти днів. Вже йде двадцять перший. І ось ми сидимо зараз в А З С. Нам би трошки розгрузитися, що у нас тут. І думати, що ми взагалі будемо робити далі. Я скажу вам чесно, я б якось сюди переселився. Перетягнув би речі, спробував би. Або хоча б знайшов би якусь стежку, щоб було простіше доходити до нашої локації. Тут дуже багато всього, я поки не буду дивитися, що тут і як. Давай поки глянемо, що у нас взагалі тут. Ого, що це? Катсцена якась? Це вроді як то пума, але я можу помилятись. Давайте думаємо, що у нас в машині.
Wonder if this is any good to eat.
Шоколадка. Вроді все. Давай так швиденько глянемо, що у нас де. Закритий багажник. Може бути щось цінне. Знеболююче, непогано. Давай дивитися, що у нас тут. Тут пусто. Ходімо далі, видивлятись. Почекай, на нас... Нам це показало, що пума на нас буде полювати, скоріш за все. Треба бути обережними. О, вон вона, дивись. Чи це вовк? Це вовк? А, то вовк іде. Вовк то не страшно. От з пумою ми ще не боролись. Дивись, там реально якесь місце здорове, Мілтон. Ходімо дивитись. Дивитись, досліджувати. Я вже бачу, там, дивись, кролики бігають. Гарна місцевість. З голоду точно не помремо. Дивись, що у нас тут? Можемо пролізти? Ні, не можемо. А, ось. Так, тут нічого немає. Дивись, скільки там будинків. Я вже уявляю, скільки тут всього є. Ти тільки глянь. Вау. Але я вже бачу, що не в усі можна зайти. Більшість, бачиш, якісь розбиті. Угу. Розбиті або згорівші.
Давай хоча б помітимо місцевість. Ой, дивись. Територія пуми з'явилась. Цікаво. Треба її буде якось полювати. Давай дивимося, що у нас тут. Зараз.
I could use this.
Вау! Це так да. Таке я полюбляю. Дивись, скільки тут всього. Тут нічого. Місто Мілтон. Нова локація. О, дивись, це виглядає непогано. Можна зайти в нього. Перший, перший будиночок, в який ми заходимо. Такий атмосферний. Книжки вже валяються. Морква. Перший раз її знаходжу. Кастрюля вже є непогано. Сковорода, ще морква. Але скільки тут всього, ти що? Нам не зрозуміти, де ми будемо тут ставити базу.
Is it food or...
І чи взагалі будемо. Я думаю, що будемо, тому що на загадковому озері вже мало що залишилось ловити, не скажу чесно. А ця місцевість ми її взагалі не досліджували. Я впевнений, тут буде дуже багато секретів. Дивись, трав'яний чай. З туалету давай воду заберемо.
Wonder if the owner's around.
О. Тут нічого. О, дивись. Екстрений стимулятор. Це чудова знахідка. Вроді як все. А, ось. Холодильник ще.
Can't have too much water.
Водичка тут. Тут нічого. Ще другий поверх. Ходімо туди. Кавичка вже тут нас чекають. Ух ти. Я вже бачу. Набір для шиття там є. Знаєш, я б хотів знайти трішки сірників десь. У нас з собою дуже мало.
Hope nobody needs this anymore.
Термобілизна. А, в нас вже є. Друга пара, ну окей. Набір для шиття, жилет. Газета, вроді як все. А, дивись, ще каструля є.
Вроді все.
I need to drop something.
Тільки один будиночок залутали і вже на перегрузі. Дивись. Давай ще пройдемось трішечки. Вон, в цей можна зайти, я вже бачу. Ось два. Ту машини ми лутали, так? Вроді як. Так, лутали. Так, дивись, може тут щось десь завалялось. Вроді як ні. Дивись, там ворони літають, значить там труп десь лежить. Можливо, людина. Треба буде глянути. О, дивись. О.
Could end up being useful.
Антисептик. Вроді все. Дивись, скільки тут їх. Давай дивитися. Сподіваюсь на сірники. Ось тканина вже є. Кросівочки.
Hope I can still eat this.
Скоріш за все, після цього пролуту підемо додому. Точніше, на А З С. Поки я не знаю, де ми будемо лут скидувати, скоріше всього на А З С. О, дивись, ножівка. У нас вона лише одна. Так що знайти другу — це гарний момент.
I wonder if I can drop any of this gear.
Дивись, всі пусті, ти що? Взагалі? Капець. Тут вроді все. Антибіотики. Тут якось дуже скудно все по луту. В цьому будинку. Так, тут вроді нічого я не пропустив. А тут ліжко є в цьому. Джинси ось. Під ліжком вроді нічого не лежить. Да, дуже якось скудненько. Нічого.
What have we here?
Але їжі багато. О, дивись, тут є акумулятор.
Too heavy.
Треба якось не забути.
Давай ще цю машину обшукаємо. Якраз вона у нас на шляху. О, дивись.
I could use this.
Антибіотики завалялись. І вроді все. Угу. Ну все, ходімо потихеньку тоді. Ось ми і тут. Давай поскидаємося. Там ми багато чого знайшли. Я думаю, будемо скидувати прямо на підлогу. Таке прям саме важке. Якось можна. О! Давай якось сортувати. Давай водички трошки залишимо. Два літра. Ось у нас ще одна лампа, давай одну скинемо. Каструлі, давай прям дві скинемо. Книги. Ой. Одну лампу давай візьмемо з собою. Я поки не буду нічого сортувати, бо скоріше за все ми тут ненадовго. Мені здається, повинно бути місце ще краще, чим у нас тут. Давай ще трошки їжі скинемо. А що у нас? Давай поп'ємо, напевно. Трав'яний чай давай вип'ємо. М-м, ще давай з'їмо щось. Певно, давай цю шоколадку. І ходімо далі дивитися, що у нас там є. Дивись, тут багато будинків, але поки що А З С виглядає кращим місцем для розміщення там бази. Дивись, тут ще є почтове відділення. Давай глянемо, що тут є. Але в почтовому відділенні, мені здається, не буде цієї. О, труп.
Is it food or...
Піч не буде стояти тут. А, ну дивись, тут взагалі нікуди не пройдеш. Тут рація є. Рація це в мене вроді як доповнення є. Чи це не доповнення, чи це просто оновлення гри було, і там якийсь трейдер повинен бути. Я не знаю, який, як його і коли з ним балакати, і що йому взагалі <laughs> продавати, як купувати. Дивись, дуже непоганий будиночок. Давай зайдемо в нього. Мені здається, це наша нова база. <laughs> Я прямо ось дивлюсь на цей будинок.
І мені здається, там здорова така піч. Дуже багато місця. О, да, ти глянь на це. Яка тут піч. Шість слотів. Ти що, неймовірно. Дивись, скільки тут всього. А в одному шкафчику по п'ятнадцять кілограм, а тут дивись, скільки їх багато. Польова кухня, книжечка. Холодильник. Цікаво, скільки в холодильник можна покласти їжі. сорок кілограм. А в морозилку? двадцять. Бульйон там лежить. Ну хай лежить поки що, давай ще глянемо, що тут є. Дуже брудно, але, але це ми все поприбираємо. Тут ще й камін є, ти дивись. Який вайб. Яке вайбове місце. Я вже, я вже впевнений, що ми робимо тут базу. Це поки що найкраще місце, яке ми взагалі знаходили. І здорова, тепла, тепла ліжка на плюс вісім цих градусів. Біля револьвера лежить.
This'll come in handy.
Давай ще тут трішки обшукаємо. І напевно підемо зараз шукати шлях до нашої першої бази. Щоб якось... Ось, дивись, тут ще місце є. Ого, тут ще місце. Ти дивись, ще три кімнати. Вау. Скринька є. Цікаво, а скільки в ній може бути? тридцять кілограмів. Непогано.
This stuff will come in handy.
Так, хай це все ще тут лежить. А це скільки? Плюс п'ять. Те здорове ліжко краще. Будемо там спати. Тут дивись, що є. Млинці Лілі. Класичні млинці з персиками. Чудовий сніданок скелелаза. Прочитати. Ага. Чудово, новий рецепт. Обожнюю таке, знаходити нові рецептики. Дивись, скільки тут папіру. Тут як все. Я б запалив лампу, глянув би, що у нас тут є взагалі. Вроді як нічого такого. Тут. Тебе яка ванна кімната, навіть є <laughs> сигнальна ракета тут. Але супер. Все, будемо тут робити нову базу. Це неймовірне місце. Особливо ліжко на плюс вісім. Дуже приємно. Є камін цей. Це щось. Дуже багато місця, де можна все складувати. І саме головне, це ось це. Це просто щось. Шість слотів для готовки. Я вже уявляю, як я тут буду все розлажувати.
Я полюбляю розложувати всякі речі. Це для мене якось вайбово, чилово. Окей, вирішила. Ходімо тоді дивитись, як можна дійти додому. Так, щоб не лізти по цим. Нікого немає? Вроді як ні. Щоб не юзати троси. Я сподіваюся, якось можна. Давай тоді помітимо це місце. Кредитна спілка. Будинок в Мілтоні. Ось це наш будинок тепер. Так, дивись, нам якось треба йти за А З С. По дорозі. І в ідеалі ми там якось дійдемо до печери. Я на це дуже сподіваюся. Знаєш, якщо шлях до нашої бази можна пройти на ногах, не юзаючи троси, то я обов'язково його пройду. Головне це, щоб можна було дійти спокійно. Я навіть готовий витратити там три дні, чотири дні, ресурси на це, воду, їжу. Але нам обов'язково треба перейти сюди. Тут все завалено. Навряд чи вийде якось пролізти. Розбитий тюремний автобус. Сокирка. Залізти в нього не можна? А, і ні за чим туди лізти. О!
Hope nobody needs this anymore.
Посібник зі стрільби. Тут ніяк? М, ні, взагалі ніяк. Окей, ходімо тоді шукати другий шлях. Дивись, що у нас тут росте. Молодий клен. Дивись, хто у нас тут. Вовчик, який дуже злий на мене. Він прямо на мене йшов. <laughs> Я, чесно скажу тобі, я не розумію, чого. У мене ні м'яса, нічого немає з собою. Окей, давай пересидимо тут.
Excellent.
Бо я поки що не хочу його вбивати. Не бачу сенсу в цьому. Але скоріше за все я його б'ю, бо він мені перекриває мій шлях. А, він сам втік. Хай тікає. Парк Мілтона. Та відчепися ти від мене. Слухай, вовк. Я тобі по-доброму це кажу.
Нам треба якось зрозуміти. Але скоріше за все, ніяк ми не дійдемо, да, до печери. Тільки на тросах. Це дуже неприємно, я вам скажу. Слухай, вовк, ти мені набрид. Скоріше за все, назад ми дійдемо тільки юзаючи троси. Тому я думаю, що зараз буде кращим варіантом, якщо ми підготуємо базу нашу нову. Якось там все перетягнемо з А З С, залутаємось потроху. Якось. А потім максимально розгрузимось, візьмемо тільки саме необхідне і будемо якось переносити. Такий план.
Too much stuff to carry. This much gear.
Ух, нарешті я доповз. Так, давай все якось скидувати. Напевно, давай просто все скинемо в кучу. Потім я це все діло якось розберу. Але просто треба якось розгрузитися. Так, напевно, я лук теж скину. І ніж скину. Все, давай скидувати. Я свою цю ж скинув. О, ні, як я її тепер тут знайду? Окей, давай я поки що щось друге вдягну. То я її там ніяк не знайду. Скільки ж у нас всього? Так, сірники я залишу. Все, вроді якось так. Ходімо далі.
Тут ще багато що треба забрати. Я сподіваюся, воно влізе зараз, щоб ми забрали. І давай зразу обшукаємо всю А З С. Бо трошки місця в нас ще є. Щоб по максимуму забрати.
There's gotta be something useful in here.
Всього потроху тут. Скільки тут всього? Нереально. Я сподіваюся, я нічого не пропустив. Бо хочу прям забрати все. В холодильниках нічого немає. Тут ми вроді як дивились. Але я ще раз хочу перевірити. Ну, вроді як все. Тоді ходімо. Все, дійшли. Давай тоді скидувати лут, напевно, тут. Вроді як поки що все. Ходімо тоді трохи поспимо і будемо думати. А спочатку треба щось попити. Я думаю, я спочатку перенесу все, що в нас є, в двох базах, і потім буду це якось все сортувати, розкладувати. Добрий ранок. Давай зап'ємося трішки. І давай почитаємо, напевно, до ранку. Вроді як вже... Ні, ще темно. Давай тоді почекаємо трохи. От зараз вроді як вже можна читати. Так, найс. Давай годинку тоді почитаємо. Поки ранок буде. Та я думаю, треба йти якось лізти через гори, щоб дійти до нашої першої бази і забирати там найважливіші ресурси і тягнути це все діло. Робити то все ми будемо в next серії, я думаю. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Ми знайшли чудову базу. Будемо тут якось її всю обставляти, покращувати. А якщо сподобалось, то підписуйтесь на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставити вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!